В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Отже, друга неділя після Пасхи, неділя про Фому, неділя антипасхи, яка називається, тобто навпроти Пасхи, через тиждень, коли ми раділи, веселилися, підносили наші молитви, закликали на це свято всіх, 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 весь світ. Ну, хто почув цей заклик, не наш, Господній, перш за все, ми за ним повторюємо. Хто не почув, і, на жаль, багато не чують, але ми маємо бути вірними в цьому апокаліптичному, можливо, вже світі. Вірними до кінця, бо хто витерпить до кінця, той спасеться. Апостол Фома, він, його ж пам'яті ця неділя присвячена. Очевидно, якщо так церква призначила, це означає, що дуже велике значення має його служіння, його подвиг, його приклад для нас в цьому непевному такому буремному світі. Фома невірний його називають, але це неправильно. Інакше називають його близнець. Ну, ще тоді його так назвали в стародавні часи. За життя Господа нашого Ісуса Христа, його першого пришестя. Чому близнець? Тому що він був схожий на Господа. І навіть в іконостасі, хто може не пам'ятає, в апостольському ряду апостола Фому зображують в таких самих червоно-синіх ризах, як Спасителя. Ми не знаємо, чи він пишався цим, такою схожістю, чи навпаки був скромним і не зважав на це, на відміну від всіх інших, які, очевидно ж, зважали. Але ми знаємо, що це він сказав усім, коли Христос розказував апостолам, що йому треба піднятися в Єрусалим, де постраждати і бути вознесеним на хресті. Казав, підемо з ним, помремо разом з ним. Це ж він сказав. І от оці два сповідання віри апостола Фоми і ще апостола Петра, вони є найкоротші, вони набагато коротші нашого цього прийнятого на Вселенських соборах, нашого сповідання віри, символа нашої віри. Петро, пам'ятаєте, як сказав, ти Христос, Син Бога живого, а апостол Фома ще коротше сказав, Господь мій і Бог мій, і поклонився йому. І чи невідомо, на картинах, на іконах по-різному зображують, на одних він тільки в бік Господа це говорить, на других він вкладає свої недовірливі пальці в ребра, в його рани. І от не в цьому суть. Головне, що після такого сповідання віри апостола Фоми, увірення Фоми, Він отримав неймовірні здатності, здібності усюди встигати. От коли був похорон Богородиці, пам'ятаємо, він в той час проповідував, ніс Слово Боже в далекій Індії, і він встиг на похорон. Ну, передання свідчить, що на легких хмарах чи янголами він був перенесений. Він встиг. А те, що точно відомо, що він найбільше мандрував серед усіх апостолів, він встиг і в Азію, а деякі перекази свідчать, що він і в Америку, навіть один із апостолів, встиг переплисти цілий Тихий океан і дістатися до Південної Америки, і там серед інків проповідувати. Ну, чи це є лише легенда, чи це таке достеменне передання, сперечаються богослови, сперечаються історики. І у тих є багато аргументів, і у тих. Але що ми точно знаємо, що в Індію, в Китай він точно встиг, найдалі. І проповідував Слово Боже, і навертав багато-багато народу. І це, очевидно, йому була така нагорода за оцей його найкоротший символ віри. Господь мій, Бог мій. Він повторив ці слова, вони траплялися не повною мірою, але траплялися у пророків, у малих пророків і давніше. Люди так сповідалися перед Богом, сповідали свою віру. Але, очевидно, тільки Фома з такою силою промовив ці слова, що вони прогриміли на весь світ, і у нас в серцях вони, у мене принаймні точно, дуже відгукуються і завжди відгукувалися. Коли я ще вперше в 13 років прочитав Євангеліє, і ці слова мене вразили до глибини душі, що є мій Господь і є мій Бог. Не лише наш, а Він мій. У кожного Він свій, і у всіх Він свій. І це один Бог, а не різні боги. Ось така у нас міцна громада. Ось так ми запевняємося, не вкладаючи свої пальці в рани, а навпаки, Він нам простягає своє тіло, свою кров у вигляді хліба і вина в таїнстві причастя. І ми всіх себе єднаємо з цим тілом, з цією кров'ю, з волі, звичайно, Божої, але і з нашої власної свободної волі. І стаємо, якщо хочете, всі стаємо близнюками Господа, схожими на нього.
Так, ми на іконах <laughs> не будемо зображені, навіть ті серед нас, які будуть прославлені як святі, а серед нас, я думаю, навіть серед нашої парафії, були такі люди, які не обов'язково в церкві, не обов'язково на сторінках святців, а у Бога дійсно прославлені були і ще будуть, як святі. То Бог знає. Не думаю, що в раю вони будуть ходити в таких самих ризах, як Господь. Це і не потрібно. І які там ризи? Ризи – це у нас на іконах. Ризи – це у нас в уяві нашій слабкій людській. А там будуть ризи, як вогненне полум'я райське, яке не опікає, як той благодатний вогонь перші хвилини, яке підносить душу, розкриває її, видобуває те, що до часу від нас приховано. А коли промовляємо оці священні слова із глибини душі, то розкриваємось повністю, виростаємо на повний зріст Христовий і все усюди встигаємо. І всіх ворогів перемагаємо, і всіх на світі любимо. Всіх добрих людей. Господь любив навіть бісів. Це видно із того, що Він їх слухав і жалів їх. І вони знали, що Він їх жаліє, тому і звертались до нього, як ми знаємо зі сторінок Євангелія теж. Нам такої великої любові, звісно, не осягнути, але такої вірності, яку набув апостол Фома і всі апостоли, особливо після зішестя на них Духа Святого, а ми ж всі живемо після Трійці, на нас усіх Дух Святий зійшов. І мир Христовий, який він, як ми чули сьогодні, кілька разів казав своїм апостолам: мир вам, а через них нам усім. Мир вам, не бійтеся цих воїн, не бійтеся цих голодоморів, не бійтеся цих, хто вбивають тіло. Душу вони вбити не можуть. Та й тіло не можуть, тому що тіло воскресне. І з'єднається з душею кожного з нас тіло, з кожною нашою душею. І будемо всі єдині у Христі Ісусі. Всі будемо Його близнюками. Амінь.